Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Е, дане відео більш, скажімо так, е, розположено для риболовів-початківців, любителів. Е, можливо, дане відео для професіоналів не буде нести е, нічого нового. Ну, скажімо так, е, так як е, я надіюсь, що мій канал, е, переважна аудиторія дивиться е, риболовів-любителів та початківців риболовів, хочу розповісти деякі невеличкі нюанси, на які риболови не завжди звертають увагу, але вони можуть достатньо непогано покращити результати на водоймі. Надіюсь, мої рекомендації вам допоможуть. Вдалого перегляду! Відібрав я собі гороху, десь має приблизно сухого гороху на осінній період іде десь у сухому вигляді приблизно три кілограма, три-три з половиною кілограма. Це коли я рибачу десь із шести годин ранку і десь до вісімнадцяти нуль нуль вечора на чотири вудлища, на які я рибачу. Так як я десь періодично дані точки, на яких рибачу, періодично у три годинки, дві з половиною-три годинки я закормлюю, незалежно від того, чи були покльовочки, чи ні. Так, на чотири вудки на світловий день в осінній період три-три з половиною кілограма гороху у мене йде. Можливо, у вас буде трішечки по-іншому. Завтра збираюсь на риболовлю. І на даний момент зараз дванадцять часів дня, ну це краще робити, якщо завтра їду, то зранку замочить горох, а з вечора він на себе вбере вологу, і вечором буде він достатньо гарний, щоб його варити. Ну, це якщо, скажімо, варити на газовій плиті. У мене товариші варять у мультиварці, ну, не знаю, треба також приловчитися. Ну, мені зайшло варити на газовій плиті. Так, зараз дванадцять годин дня, ну, краще було б десь зранку замочити даний горох. Так, горох я засипаю в воду. Засипав. Ще що хочу сказати. Якщо, наприклад, ваш горох від дна десь приблизно Е, глибина, е, висота даного гороху е, у відрі десь приблизно, хай допустим, десять сантиметрів. То води треба заливати, щоб сантиметрів п'ятнадцять-двадцять е, покривала даний горох. Чому? Е, горох достатньо непогано бере вологу на себе. Е, так, оставляю даний горох е, у даному відеречку до вечора, хай напитує вологу, і потім буду вечором варити і продовжувати дане відеоогляду. Так, чекаємо. Так. В общем, з вечора полінився варить горох. Рішив я його зварити з утра. Дивіться. Почти горох покритий весь, потягнув воду переважну більшість. Так, зараз я даний горох розсипаю по двох ємностях рівномірно. Розсипав горох, як ми бачимо, гороху трошки більше, ніж пів ємності. І тут, і тут. Чому так? Е, тому що коли буде варитися, він іще в об'ємі на якусь частину підніметься. І коли підніметься, щоб цей горошок через верх не висипався, буде якраз комфортна висота у даній ємності. Тепер беру водичку і заливаю. Водички також треба багатенько. Зараз усю каструлю доберу, так як у цій. Е, сантиметрів на чотири, щоб покривало. Ще е, покривало горох е, шар води на чотири сантиметри. Зараз сюди долю і також буду ставити на газову плиту. Е, ще потягне воду непогано. Поставив на газову плиту даний горох і спостерігаємо, поки не закипить. Ставлю полум'я таке не дуже велике, бо як закипить, може побігти. І щоб не побіг, стараюся зразу кришку не ставити, бо по-любому потече через верх і залє всю газову плиту. Щоб все не було, кришечки я не ставлю її наверх, поки не закипить. Так, в общем, майже горох закипів, бачимо, появляється така піна, потихеньку її зараз збираю. Аби була накрита кришкою, то вже б усе потекло. Так. І потихеньку буду підмішувати, щоб горох до дна не пригорів, це обов'язково. Я думаю, видно, піна піднялася, аби не був біля каструльки, б уже пішла через верх. Трошки прикрутив, зараз опять піну збираю дану і спостерігаю, і потихеньку перемішую, щоб не пригорів горох. Так, в одній ємності горох десь хвилин п'ять Проварився. І яку я хитрість роблю? Ну, п'ять-десять хвилин. Коли проварюється, я беру даний горох і окремо десь грам п'ятдесят сто у окрему ємність. Ось такий горох. Тільки витяг, підходжу до крана і заливаю холодною водою декілька разів. Чому так? Щоб він був е, максимально велич, великої величини, але недоварений сирий. Оцей даний горох, зараз я ще пару разів холодною водою промию і наберу воду. Оцей горох буде насадочний. Він насаджуватиметься або на гачок, або на волосяне оснащення. І таким чином, е, так як я ловлю в деяких містах, е, заглиблення до двох метрів, там дуже багато рака. І раки об'їдають горох. Пробував ставити недоварений, всю рибалку одловив. Видно, що десь там трошки посічений край гороха, але горох постійно перенаживляти не приходилось. І після покльову коропа у переважній більшості він не злітає із волосяної оснастки. Але цей, ну, цей горох більш е, хорошо зарекомендував на волосяній оснастці себе. А коли був нормально зварений горох, постійно як не раки об'їдають, так коропа витяг, горошок розкришився і тому подобне. І сидиш, ждеш, думаєш, короп клюне, а там в реальності, можливо, вже дану насадку об'їли раки. І сидиш півдня, день, чекаєш непонятно чого. Так, зараз водою пролю і буду заставляти. Все. Водичкою залив обов'язково, він ще трішечки величини добере за счет вологи. І чуть-чуть збільшиться, зате е, він буде дуже твердий, кожура максимально тверда і раки е, в переважній більшості не об'їдають. Ну, я не знаю, це щоб такий рак активний був, щоб дану горошину. Реально, ну, практично не, невозможно. У переважних більшості рибалках цей горох раки не об'їдали. Постійно часу не хвата, відлучився, бачите, кришечки нема, слава Богу, не потекло. Е, шановні глядачі, забув сказати, не лякайтесь, це я в літній кухні готовлю, в хаті не варю для того, щоб е, скажімо так, е, комфорт в хаті не нарушать, не смітити. У нас таке приміщення, літня кухня, і я у літній кухні варю різні прикормки і тому подобне. Так, ну що, зараз пінку збираю і буду перемішувати горох. І як ми бачимо, вода майже википіла, тут ще докипа. Горошок варю так, щоб почав чуть-чуть розварюватися. Після того, як він починає розварюватися, я зразу вимикаю, беру, беру холодну, зливаю цю воду, холодну заливаю і так два-три рази, щоб він не дійшов. І повірте мені, якщо горох трішечки переварений, але тримається е, в кучі, то на декілька покльовок у вас обов'язково буде більше, чим у остальних. Так, ну подивимося, як видно, що горох зварений. Так, зараз об'єктив протру. Так. Придавлюємо пальцем і ми бачимо, що полізла кашка. Оце перший признак, що наш горох вже готовий. Пора його вимикати. І зараз я його буду холодною водою заливати, щоб він не дійшов. Два-три рази зливатиму, заливатиму воду з інтервалом п'ять-десять хвилин. І буду виїжджати на риболовлю. Дякую за перегляд. Надіюсь, мої рекомендації вам допоможуть піймати гарного трофея. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.